Ну а в Харкові відкрили сьогодні вже третій перинатальний центр у рамках ініційованого президентом національного проекту «Нове життя, нова якість материнства і дитинства». Обладнаний за останнім словом техніки, заклад повністю готовий прийняти майбутніх мам і піклуватися про здоров'я їхніх малюків. Важливий проект коштує понад 41 мільйон гривень. З державного бюджету витрачено 35, з обласного 2,5, 4 мільйони гривень виділив фонд Віктора Пінчука, який вже втретє виступає партнером національного проекту. Програма «Максимум» цього державного проекту відкрити за 2 роки такі центри в кожній області. Репортаж із Харкова Ольги Тамбієвої.
Навіть 500-грамові немовлята у Харкові віднині мають шанс на життя. У місті відкрили унікальний перинатальний центр для виходжування немовлят та їхніх мам. Тут сучасне відділення інтенсивної терапії для вагітних та породіль і 6 ліжок реанімації для новонароджених.
Сегодняшние успехи Украины – это где-то дети, начиная с 600 грамм. Все-таки 500 – это хорошая перспектива. И, собственно, поэтому вот здесь укомплектовано технически все так, чтобы можно было оказывать высокотехнологическую помощь таким детям.
Харківський центр обладнали за рекордний термін. Він займає 4 поверхи навчально-діагностичного корпусу обласної клінічної лікарні. Для роботи в закладі 300 медпрацівників пройшли додаткове навчання.
И я думаю, что вот эта функция, учебная функция на базе хорошего оборудования, хороших профессионалов, она как раз будет очень активно развиваться, и Харьков в этом плане, повторяю, станет образцом и примером.
За 2 роки в усіх областях України в рамках національної програми «Нове життя. Нова якість охорони материнства і дитинства», ініційованої президентом, запрацюють такі центри порятунку немовлят. Партнером цього проекту і далі виступатиме фонд Віктора Пінчука, який має досвід організації роботи 25 неонатальних центрів, де врятовано життя 12 тисяч маленьких українців.
Я вам честно скажу, нас поразило. То есть действительно здесь люди, очевидно, фанаты. И врачи, и руководство харьковское. То есть мы видели много, но поверьте, здесь фантастика. И я думаю, <laughs> что сейчас в Харькове просто бэби-бум случится.
Харківський центр унікальний тим, що тут запроваджено систему замкнутого циклу. Це означає, що від моменту госпіталізації за жінками безкоштовно доглядатимуть до моменту виписки.
Я думаю, что оборудование, которое стоит сегодня в реанимационном отделении перинатального центра, наверное, не каждая современная европейская клиника может похвастаться таким подбором оборудования.
У Харкові вже створена опікунська рада перинатального центру, куди ввійшли благодійники міста. Медики ж отримали перший і вкрай важливий подарунок – холодильне обладнання для зберігання медикаментів. Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, Факти ICTV.